Він був зразковим сім'янином, успішним бізнесменом та меценатом. Його поважали друзі, колеги, сусіди, але ніхто не міг навіть і уявити, що за фасадом добродушного чоловіка та благодійника ховається чудовисько, яке забрало життя тридцяти трьох дітей. Джон Вейн Гейсі увійшов у історію як клоун-вбивця, і ось як це було.
Джон Вейн Гейсі народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Чикаго. Назвати безхмарним його дитинство неможливо. Батько Джон Гейсі старший був тираном та алкоголіком, який тримав під куполом жаху всю свою сім'ю. Він регулярно бив дружину та двох своїх дочок, але найбільше діставалося Джону молодшому. Як не парадоксально, Джон молодший дивився на свого батька із захватом і обожнюванням. Таким був приклад нормальності в його родині.
У вісімнадцять років Гейсі поїхав з батьківського будинку до Лас-Вегасу, де влаштувався у місцевий морг. Там його безумство почало потроху вириватися на волю.
Декілька разів колеги ловили Гейсі на тому, що він спав у трунах, приміряв одяг покійників, а також займався із небіжчиками тілесними втіхами. Керівництво моргу намагалося вгамувати збочені пристрасті свого підлеглого навіть за допомогою поліції. Втім, їм було начхати. Історія зам'ялася сама собою і, злякавшись своїх уподобань, Джон їде з Вегасу і вступає до коледжу Іллінойсу, влаштовується на роботу та знаходить собі дівчину, з якою врешті-решт і одружується. У той момент починається його, здавалося б, нормальне життя. От тільки Гейсі мав дуже хибне уявлення нормальності. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому та шістдесят сьомому роках у Джона народилося двоє дітей. Здавалося б, що ще треба для повного щастя, але Джону Гейсі було треба щось іще. Хворі фантазії буквально не давали йому спокою. Все починається із сексуальних домагань до підлітка, п'ятнадцятирічного Дональда Вурхіза, членом молодіжного руху якого був і сам Джон. Він заманив хлопця до себе додому, напоїв алкоголем і примусив до інтиму. Після того він зробив те саме, як мінімум ще з трьома підлітками. Та вже через рік його запроторюють за ґрати на десять років за сексуальні домагання.
Кар'єра та репутація Джона Гейсі були зруйновані. Дружина одразу подала на розлучення, забрала дітей і більше він їх ніколи не бачив. Та за ґратами секс-злочинець пробув недовго. Вже через півтора роки його випустили за зразкову поведінку.
Опинившись на волі, Джон Гейсі намагається знову взяти своє життя під контроль. Він відкриває свій невеликий будівельний бізнес та знову одружується, але вистачило його ненадовго. І у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Гейсі переходить на інший рівень своїх злочинів. Тімоті Джек Маккой став його першою жертвою, яку він вбив. Познайомившись з підлітком у місті, він запросив його до себе додому, де пив з ним алкоголь та приймав наркотики. Вранці, побачивши підлітка з ножем у руках на кухні, Гейсі злякався, що той хоче його вбити, і зробив це першим. Тільки потім він зрозумів, хлопець лише готував сніданок. Схема була завжди одна й та сама. Він їздив містом на авто і вишукував підлітків, з якими знайомився, та заманював додому. Він схиляв їх до інтиму, після чого катував, бив і врешті-решт вбивав. Тіла найчастіше Джон закопував у себе у підвалі під будинком. Вже потім, через багато років, це місце назвуть могильником Гейсі.
У період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по сімдесят шостий рік другий шлюб Джона тріщав по швах. Дружина, яка підозрювала щось ненормальне, не витримавши постійних сварок, йде від нього. У цей час він вигадує для себе альтер-его клоуна Пого, у костюмі якого безкоштовно виступає на дитячих святах, в лікарнях та різноманітних благодійних заходах.
Як стверджували пізніше психологи, це була дисоціація, такий собі захисний механізм, коли людина сприймає все, що з нею відбувається, насправді наче не з нею. Завдяки його альтер-его, клоуну Пого, він не сприймав свої страшні вбивства на власний рахунок, тобто на рахунок успішного бізнесмена, благодійника та просто гарної людини Джона Гейсі, а перекладав провину на Пого. У сімдесятих за шість років Джон Гейсі закатував та вбив тридцять три дитини. Врешті за ним почала стежити поліція, проводити обшуки його будинку, але лише з другого разу знаходить у підвалі закопані рештки його жертв. Попри беззаперечні докази, Гейсі до останнього не визнавав своєї провини, та у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вбивцю визнали винним і приговорили до страти. Цілих чотирнадцять років він чекав свого вироку у камері смертників, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому його було страчено через смертельну ін'єкцію. Його спадковість від батька-алкоголіка та агресора, його психологічні та фізичні травми, а також виховання в умовах, де жорстокість дорівнювала нормі і давала йому відчуття сили та впевненості, все це породило в ньому чудовисько, яке запам'ятали як одного з найстрашніших вбивць у світі, і зовсім не як гарного, доброзичливого чоловіка, яким він всім лише здавався.